Гей, привіт! Сьогодні я хочу поговорити про таке дієслово, як fördern. Одне зі значень для дієслова fördern – це підтримувати. Але взагалі-то для підтримувати є слово unterstützen. В чому тоді різниця? Fördern – це підтримувати в значенні просувати когось або щось, або сприяти чомусь або комусь. Тобто в такому значенні. А взагалі-то давайте я вам зачитаю визначення на німецькій. Etwas oder jemanden in seiner Entwicklung voranbringen oder unterstützen. Тобто це щось або когось в своєму розвитку рухати вперед або підтримувати. В цьому відео я буду перекладати це дієслово як просувати. Отже, як сказати німецькою, wie sagt man auf Deutsch, я просуваю. Ich fördere. Wie sagt man auf Deutsch, як сказати німецькою, ти просуваєш. Du förderst. Wie sagt man auf Deutsch, вона просуває. Sie fördert. До речі, це, мабуть, було варто сказати на початку відео, але я дієслово fordern, тож варто, мабуть, не переплутати fördern і fordern, бо fordern – це вимагати, а fördern – це інше зовсім значення. Wie sagt man auf Deutsch, ми просуваємо. Wir fördern. Якщо ми кажемо про групу людей на ти, то як сказати ви просуваєте? Ihr fördert. Wie sagt man auf Deutsch, вони просувають. Sie fördern. Und wie sagt man auf Deutsch, ви, тобто одна людина, просуваєте. Sie fördern. Wie sagt man auf Deutsch, я підтримую, або іншими словами, просуваю свою дочку. Ich fördere meine Tochter. Sagt man auf Deutsch, я підтримую, або іншими словами, просуваю свого сина.
Ich fördere meinen Sohn. Можна побачити закінчення «en» на слові mein, це означає, що в реченні присутній акузатив, і викликає його якраз дієслово fördern. Я просуваю або підтримую кого що? Мого сина, мою дочку. Тільки українською змінюється закінчення завжди, а німецькою закінчення змінюється в випадку з акузативом тільки коли слово є чоловічого роду. Син – це слово чоловічого роду, тому є закінчення «en». Wie sagt man auf Deutsch, як сказати німецькою «я просуваю» або «я підтримую твого сина»? Ich fördere deinen Sohn. Wie sagt man auf Deutsch «я просуваю свої ідеї» або, якщо дослівно, я просуваю мої ідеї. Ich fördere meine Ideen. Sagt man auf Deutsch «я просуваю своїх дітей» або буквально «я просуваю моїх дітей». Ich fördere meine Kinder. Sagt man auf Deutsch «ми просуваємо наших дітей». Wir fördern unsere Kinder. Wie sagt man auf Deutsch «я хотів би його просувати»? Ich möchte ihn fördern. Wie sagt man auf Deutsch «я хотів би просувати своїх дітей»? Ich möchte meine Kinder fördern. Wie sagt man auf Deutsch «я хотів би просувати своїх дітей в їхньому розвитку»? Або дослівно «я хотів би просувати моїх дітей в їхньому розвитку». Ich möchte meine Kinder in ihrer Entwicklung fördern. По-перше, коли є два дієслова в реченні, то перше дієслово стоїть на другому місці, а всі інші дієслова йдуть в самий кінець речення. По-друге, чому in ihrer? В цьому реченні in викликав Dativ, а слово Entwicklung є жіночого роду, а Dativ плюс жіночий рід буде закінчення er. Тому що in плюс die, die – це визначений артикль жіночого роду, in плюс die буде der. І тож закінчення er, воно є і на слові ihr. І тож таким чином ihrer, ihrer Entwicklung, в їхньому розвитку. Wie sagt man auf Deutsch «я хотів би його просувати, щоб він мав гарне майбутнє»?
Ich möchte ihn fördern, damit er eine gute Zukunft hat. Тут є два речення. Ich möchte ihn fördern. Окей, це перше речення. Я хочу його просувати. Кома. І йде наступне. Damit, щоб er eine gute Zukunft hat. Дослівно, щоб він одне гарне майбутнє має. Damit – це є одне з тих слів, після яких дієслова будуть іти в самий кінець свого речення. Таким чином, дієслово hat стоїть в кінці речення. А другий момент, мені, мабуть, складніше пояснити, чому українською ми кажемо, щоб він гарне майбутнє мав. Чому мав? Бо мова йде про майбутнє його, а слово «мав» – це типу слово в минулому часі. Тож, не знаю, як на мене, тут більш-менш німецькою все логічно, щоб він одне гарне майбутнє має. Тільки, можливо, нелогічно те, що hat – це теперішній час, а ми кажемо про майбутнє. Але німецькою можна використовувати теперішній час, аби зробити майбутнє. Так само, як, власне, і в українській. Завтра я йду в кіно, наприклад. Ми кажемо «я йду», але мова йде про завтра. Тобто замість «я піду» можна сказати «я йду завтра в кіно». Так само і тут. Використовується теперішній час, аби сказати про щось, що буде в майбутньому. І тож все разом Ich möchte ihn fördern, damit er eine gute Zukunft hat. Wie sagt man auf Deutsch, я хотів би її просувати, щоб вона мала гарне майбутнє? Ich möchte sie fördern, damit sie eine gute Zukunft hat. Sagt man auf Deutsch, я хотів би тебе просувати, щоб ти мав або мала гарне майбутнє. Ich möchte dich fördern, damit du eine gute Zukunft hast. Wie sagt man auf Deutsch, я хотів би вас просувати, щоб ви мали гарне майбутнє. Ви мається на увазі одна людина якась поважна. Ich möchte Sie fördern, damit Sie eine gute Zukunft haben. Sagt man auf Deutsch, я хотів би просувати її, щоб вона гарне майбутнє мала.
Ich möchte sie fördern, damit sie eine gute Zukunft hat. Окей, на цьому і зробимо поки що паузу. На наступний раз хочеться взяти або почитати якийсь текст, де є купа незнайомих слів, і як в таких текстах тоді орієнтуватися, якщо є незнайомі слова. Або буде дієслово abheben, що означає знімати, наприклад, готівку, щоб сказати, чи не знаєте, де тут можна готівку зняти. Тож, подивимось, що буде наступного разу. Окей, schönen Tag або schönen Abend або gute Nacht und bis zum nächsten Mal. І до наступного разу. Чао!